Вранці, поспішаючи на роботу, перехожі відстрибували від каміння, яке летіло їм просто на голови. Такі наслідки руйнації старовинної будівлі на вулиці Олеся Гончара. Вона зведена у тисяча вісімсот дев'яносто першому році і вважається однією з найцікавіших у нашому місті. До цієї будівлі екскурсоводи приводять гостей міста і тих, хто цікавиться історією архітектури.
Почему наш дом еще называется э, дом э, с гномами? Э, Потому что, значит, эта символика, э, ну, некоторые говорят, якобы связана э, с масонством. И поэтому обязательно приходят экскурсии.
Мешканці скаржаться, що будівлю не ремонтували з минулого сторіччя.
Дед мой и баба жили с сорок седьмого года. Это было последнее, ну, после войны, когда его реставрировали. И вот с тех времен никто ни ремонтом, ничем никто не занимался.
Видите трещины по э, гномикам. Это очень старинная лепнина, поэтому обидно не столько пугает, сколько жалко.
Цього разу приїхали представники служби надзвичайних ситуацій і зафіксували пошкодження будівлі.
Я сейчас подтверждаю, действительно ли он осыпается. И все. И передаю дальше.
А потом? А куди далі?
У відділ цивільного захисту.
Але ремонту найближчим часом все одно чекати не варто. У житлосервісі чотирнадцять, який обслуговує будинок, повідомляють, що цим має займатися компанія з ліцензією на реставрацію історичних будівель.
Для того, чтобы ремонтировать фасад этого здания, необходима проектная документация и специализированная организация, которая имеет на это лицензию.
Жителі звертались до міського управління охорони пам'яток, але документацію їм так і не зробили. Між тим, руйнація будинку продовжується.
Сверху падает вообще все время. Приходила лиштва. Одни разговоры.
В управлінні охорони наполягають на тому, що за законом кожен житель будинку має укласти спеціальну угоду, а мешканці будинку з гномами цього не зробили.
Має кожна квартира звернутись окремо до органу охорони культурної спадщини, тобто до нас, з пакетом документів, як я казала, це копія, якщо фізична особа, це копія паспорту, копія техпаспорту на приміщення, в якому квартиру вони проживають, і витяг з державного реєстру.
Кожна квартира, да? Жителі ж переконані, що після укладання угоди вся відповідальність за будинок ляже на них. Між тим, реставрація будинку з гномами коштуватиме чимало, тож конфлікт залишається відкритим, а споруда продовжує руйнуватись. Олена Городецька, Денис Єлисавенко, Сергій Гончар, Олександр Литвин. Новини одинадцятого каналу.
Одинадцятий канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш Ютуб канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.